Добрий день! Сьогодні я вам розповім, які бувають види транспорту. Транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, підземний, водний, повітряний. Сьогодні ми з вами поговоримо про наземний транспорт, який називається громадський, і правило поведінки в ньому. Громадського транспорту належить транспорт, що перевозить людей, яких ми називаємо пасажирами. Це звичний нам тролейбус, трамвай, автобус, потяг. Послухайте, будь ласка, основні правила поведінки в транспорті. Транспорт потрібно заходити тоді, коли він вже остаточно зупинився і з нього вийшли пасажири, що прибули на місце. Заходити потрібно в салон, не затримуючися на східцях. Якщо є вільні місця, присісти. Якщо ні, то міцно триматися за поручні. І обов'язково перед цим потрібно розрахуватися за проїзд. Якщо ви сидите, а на наступній зупинці заходять люди похилого віку, вагітні жінки або з маленькими дітками, обов'язково потрібно поступитися місцем. Не можна заходити в транспорт з їжею, адже ви можете забруднити оточуючих та салон засобу. Будьте уважними, щоб цього не сталося. В транспорті не можна голосувати, бігати, стрибати та заважати іншим пасажирам.
Не залишайте
Залишайте свої речі на сидіннях, будьте чемними та ввічливими. Не можна відвлікати водія транспорту, бо це може привести до дорожньо-транспортної пригоди. До виходу готуйтесь заздалегідь, щоб потім не штовхатися та не бігти. А залишаючи транспорт, переконайтеся, що ви нічого не забули та не залишили за собою сміття. Будьте вдячливими пасажирами та цінуйте робітників транспортної галузі. Бережіть своє життя.